Любеч – невеличке містечко, яке, однак, має багату історію. Ще в часи давньої Русі, ось тут, на Замковій горі, розташовувались укріплення, які завдяки своєму розташуванню могли контролювати шлях із варяг у греки. За свою довгу історію Любеч не раз захоплювали смоленський князь, половці, татаро-монголи. Під час навали рашистів Любеч, на щастя, не був окупований, але тим не менше місцевим жителям довелось непросто. Тим не менш, селище жило, хоч і у важких умовах.
В час активних бойових дій не вистачало насамперед для населення це що? Це продукти харчування. Тому користувалися тим, що є у людей. Ну і при можливості, вже коли, хоча й не були ми окуповані, але коли виявилась можливість виїзду за межі Любецької громади, то привозили з Києва гуманітарну допомогу.
А ось що кажуть про часи активних бойових дій місцеві мешканці.
Дома з дітьми сиділи, так, страшно було, гуркотіло. Хліба деякі підприємці нам привозили мало, діти хотіли хліба.
З труднощами було. Ну, по-перше, як? Ну, але це не бойові дії, які активні бойові дії, як там були в самому Чернігові, ви знаєте, на країнах. Да, оце, звісно, дуже тяжко. А те, що в Любечі було, можливо, для когось кажуть, що це як блокада була. Ну, це для мене, як для людини, я теж переживаю за всю нашу Україну, що там, де бойові дії.
Наразі Любеч живе відносно мирно, хоча під боком ворожа вже Білорусь. Є проблеми з інформбезпекою. Деякі жителі тут дивляться білоруські телеканали, але й українське телебачення транслюється наразі без поміх. Є проблеми з наповненням бюджету, але і це місцева влада і бізнес намагаються вирішувати.
Було тяжко, тому що у нас аграрний сектор, у нас практично бюджет наповнювався від аграріїв. На сьогоднішній день ситуація виправилася. Аграрії виплачують гроші, які вони винні. Тому виправляємо становище і живемо.
У селищі дуже багато історичних та археологічних пам'яток, у тому числі національного значення.
Любеч – це пам'ятка археології національного значення. Скажімо, у нас такі є ось, це національне значення, це кам'яниця Павла Полуботка, наказного гетьмана, це 18 століття, потім місцеве значення, це нововиявлена ближня печера преподобного Антонія, дальня печера і Спасо-Преображенський храм. Ну і сама ж територія, як я вже сказав, це пам'ятка археології національного значення.
У лютому-березні співробітники музею облаштували імпровізоване бомбосховище для себе та експонатів, а зараз допомагають ЗСУ.
Зараз в основному ми займаємося це благоустрій території і допомагаємо ВСУ. Тобто ми займаємося виготовленням окопних свічок І плетемо маскувальні сітки.
За час воєнних дій Любеч не зазнав руйнувань, не було тут і жертв. Нині селище намагається жити, відновлювати бюджет і з острахом дивиться на зовсім близький білоруський кордон.